Привіт самим найкращим підписникам! Це канал Реально Науковця, де ми розповідаємо про цікаві можливості без зайвої теорії та без зайвих гачків. Отже, сьогодні в рубриці «Штучний інтелект для життя, роботи, дозвілля» я пропоную вам цікавий інструмент, який має назву GenType. За допомогою цього інструменту ви можете генерувати різноманітні кастомізовані абетки. Для того, щоб згенерувати абетку, достатньо лише ввести якісь ключові слова і буде згенеровано абетку. Ну і давайте, наприклад, у нас зараз осінь, тому я роблю овочі, фрукти, осінь і натискаю генерацію. Зараз за декілька секунд за допомогою штучного інтелекту буде згенеровано. І одразу, коли ми побачимо абетку, ми зможемо вже безпосередньо з неї працювати, набирати текст. Все це буде відображатися, все це ми зможемо зберегти. Це достатньо цікаво, якщо ви працюєте зі стилями або ви займаєтесь дітьми, то цей інструмент буде достатньо цікавим та доречним. І ось ми бачимо, що вже практично згенерувалося. Все це робиться в режимі реального часу, а поки ми очікуємо, я прошу вас підписатись на наш канал, за можливості підтримати та переглянути інші відео, тому що алгоритми YouTube працюють таким чином, що чим більше ви зацікавлені, чим більше ви переходите на наступні відео, тим більше буде реком... воно потрапляти в рекомендацію до інших користувачів. І ось ми бачимо, що вже наша абетка була згенерована. Зараз я можу прокрутити вниз, і ми бачимо, що вона у нас уся є A, B, C, D, і так далі до самого Z. Варто зазначити, що сама абетка наразі працює лише з англійською мовою, тому це, якби, можливо, це для когось перевага, для когось недолік. Ви можете натискати на кожну літеру, ви її можете копіювати у якості зображення, а можете також натискати і завантажувати. Також ви можете переглянути це в режимі галереї. Вам можуть бути запропоновані інші варіанти, ви можете обрати одну із ідей, але також ви зараз можете безпосередньо почати працювати з текстом. Давайте що-небудь напишемо, а напишемо слово осінь.
І ось ми бачимо, що слово "осінь" у нас згенеровано. Також ми можемо поділитися, надіслати наше зображення, наприклад, в якихось соціальних мережах або зберегти на телефон. Можете також в Телеграм надіслати, а можете безпосередньо завантажити цю абетку на робочий стіл. Ось ви натискаєте, вона завантажується, і ви бачите, що з цим зображенням можна працювати. При цьому варто зазначити, що це зображення в достатньо високій якості, тому безпосередньо користуйтеся і переглядайте наступні відео. Щиро дякую за перегляд. До наступних зустрічей.